Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички. От і прийшли ми знову до лісу. Кажуть, грибів багато. Ну, не знаю. Пару дрібеньких я знайшов таких, як спічечна головка. Йдемо далі і попадає нам ще один грибочок. От такий вже більш-менш великий. От такий грибочок. Були тут і два, але одного повністю з'їв. Ну нічого, от такий, друзі, попадає нам це грибочок. Так що так. Думаю, що сьогодні вже буде інтересно, друзі. Так що дивимося, підписуємося, ставимо клас і йдемо далі. Є наступні, друзі, грибочки. От такий один. Ось тут іще один. От такий. Він би вже все одно не виріс, друзі. От такий. І от, от такий. Чуть поїдений. Або от такі красиві. І тут. І тут. От іще два такі красиві грибочки. От дивіться, друзі. Один і другий. От такі два красиві грибочки. Так. І от так таких чотири. Чотири. О, є ще один. Далі два. Дивіться, друзі. От так. Один. Другий, навіть три. Третій. От так. Два, три. От таких сім грибочків. От і слідуюча наша находочка. От такий одиночий одиночок у нас. Не одиночок, двойничок ще є. Тут один. О. А я думав, одиночок. Нет. Двойничка от така, друзі. От наступний грибочок наш. От розположився він у такому мосі красивому. От такий красавець. От. От так. Ну, щось по один, по один, по один.
От наступний грибочок. От так. Тут, мабуть, ще один. Друзі. Да. Ага, це вже бурий грибочок, друзі. Це вже як осінній грибок. Що за фігня, ще й літніх, можна сказати, не було, а то вже осінній. Ну нічого, воно далі. О, друзі, це краса. Дивіться, яка краса. Три штуки зразу. О. О. Красота. А тут дивіться, яка красота. То просто бомбезний. Ото грибок. О, дивіться, який красень. Да, і ці три теж такі красиві грибочки. Так що, друзі, сьогодні, я думаю, грибочків буде хорошо. Ви ж самі бачили, які попадаються нам красиві, молодесенькі грибочки. О, ще є. Є, друзі, ще. От такі красиві. Є ще. От один малесенький. І от двойнюшечка. Тоже така красива. От такі от вони грибочки. Три штучки. От така, друзі, краса. Прямо так от у дереві. Бачите? Звісно, вони вже досить м'ягенькі, вони вже, але один, один хороший з трьох. Один хороший. От такі діла. Друзі, красенів я не можу не засняти. Осінні красені один, два, дивіться, третій і четвертий. От така краса. От так. Один. От такий от другий.
О, такий пончичок. Третій. І от четвертий. От такі красиві. Вже пішли осінні грибочки, друзі. От такі діла. От такі, друзі, малесенькі, красиві білі грибочки попадаються. Один. Так. І тут іще два. Ось такі. Бачите? От другий. І от спрятався. А тут даже два линичка. Третій. Тут четвертий. Малесенький не рахуємо. От таких чотири, друзі, грибочки. От. От стільки вже у нас малесеньких грибочків, як бачите. По один, по один є. Ось попадається такий же чуть більший грибочок. О! Ого, красава. Ось така красота. І тут є ще один такий от малесенький. Є, друзі, наступний грибочок. Ну, щось вже пішли по один. Друзі, о, як його виїв. Звісно. О, яка дірка, палець заходить. Щось по один пішли вже, друзі. Чим вище, тим вони старші і по один. Да, знайшов я одного великана все ж таки. Я знаю, як він і виростуть. Та щоб у грибовище. Оп. Бачите, друзі, який грибочок. Ось який. Ого. І корінь який. Йоу. Бляха, муха. Це ще був один з ним. І закинув. Дивіться, друзі. Було ще з ним один, но за ним. Дивіться. Фух. Мало не впав. Там гігант. Який тяжкий. Бляха, муха. Да, грибочок сильний. Ху-ху-ху.
От таких, друзі, ще два красення ми знайшли. Один. О. І от другий який красивий. У дуплові сидить. Друзі, грибочок. Опа. О. І напевно на сьогодні будемо ми на цьому закінчувати. Ось щось вже не дуже. От скільки ми підзбирали. От у рюкзачкові. Один великий і от стільки малесеньких грибочків. На кілограма два-три є. Так що так. Ну, ми потихо вертаємося, якщо щось би було. О, є ще один. Якщо б щось було, то ми включимо і покажемо. О, дивіться, друзі, ще один який красивий грибочок. Що ще може таке? Е? Да. А це третій вже. Так що, якщо б щось красиве було, звісно, ми для вас заснімемо. А ви підписуйтесь, ставте клас. Я думаю, завтра може ні, але післязавтра ми підемо знову і розкажемо вам. Якщо когось щось інтересує, запитуйте. Всім відповімо усім. Все. Всім дякую і до побачення. А от таку красу, друзі, я не міг для вас не засняти. Дивіться. От троє, навіть чотири штучки. Чотири. От такі, друзі. А. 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 Це відламався, а ці три в місці. Даже там ще один манюсенький. П'ять, дивіться, яка краса. Хо-хо-хо. Це я должен був для вас, хоч ми вже попрощалися, но але такого грибочка я не міг не засняти для вас. Добре? Дякуємо, друзі, дякуємо природі матінці.